Вітаю всіх, я Плуш, і це гайд по адмінпанелі. Я спробую пояснити все детально та без лишньої води. Починаємо. Що ж, розпочнемо наш гайд із вибору людей. Просто щоб вибрати людину, ясне діло, клацаємо ліву кнопку миші і наводимося на цю людину. Вона вибирає. Щоб вибрати декількох людей довільно, ми це робимо через Ctrl. 1, 2, 3, 4. І так вибираємо в будь-якому порядку людей. Також через Shift можна вибрати сразу в проміжку людей. Клацаємо першу людину, зажимаємо Shift, другу людину і вибираються всі люди між ними. Щоб вибрати всіх людей на сервері, клацаємо Ctrl-A і вибираються всі. Що ж, перший розділ, який нас зустрічає, це Welcome. Цей розділ нам взагалі не потрібен, переходимо в Request Data. Request Data, коротко. Заходимо, клацаємо Request, бачимо Steam ID людини, можна подивитися IP-адресу людини, я її свою вам показати не буду. Player ID, по ньому зазвичай мутять людей, але то спеціальним. Роль людини, ХП людини, позиція людини. Якщо вивчити, запам'ятати ці циферки, можна доволі добре определяти, де знаходиться людина. Role Management. В цьому розділі просто змінюється роль. От я хочу стати дешкою, set class, кнопка Set Class, я стаю дешкою. Також є можливість видати собі інвентар якоїсь ролі. От я собі хочу видати інвентар охоронця. Включаю Use Spawn Point, Reset Inventory є, Grant Loaded. І я тепер дешка з інвентарем охоронця. Далі я хочу стати охоронцем, але щоб у мене. Ні, я хочу стати моговцем, але щоб у мене залишився цей інвентар. Відключаю Reset Inventory, Use Spawn Point відключений, Set Class. Я сержант Мог із цим інвентарем, і я тут же залишився без зміни позиції. Inventory. Щоб видати собі предмет, ви вибираєте цей предмет, можна вибрати декілька за допомогою контрола. Перша клавіша Grant Items, предмети видаються. Хочу забрати конкретно аптечку у людини. Аптечку беру, Remove Items, аптечка зникає. Хочу очистити весь інвентар. Clear Inventory. Весь інвентар очищається. Також хочу, от, наприклад, зв'язати людину. Disarm Players. Людина зв'язується. Щоб її розв'язати, уже наступна клавіша Release Handcuffs. Людина розв'язується. Ну і що б от? Я от, наприклад, зомбі, я хочу мати у себе дробовик в руках. От хочу дробовик мати. Беру дробовик, Grant Items, але його немає. Як зробити так, щоб я за зомбі був з дробовиком? Force Equip клацаю, і цей дробовик береться мені в руки. От. Ну, ясне діло, для кожних цих дій потрібно, щоб людина була вибрана. Status Effects. Різні махінації з ефектами. Intensity. Рівень ефекту, який видається, Duration. Час, на який видається ефект, якщо стоїть 0, то він видається навічно. Галочка видать ефект, хрест забрати цей ефект. Також є можливість вимкнути людині всі ефекти, які в неї видані. Clear All Effects.
Також от ви тут наклацали дуже багато, щось не те, і треба вам зразу зняти всі оце, щоб на базові значення вернулось. Reset Values. Moderation. В цьому розділі ви баните людей. Вибираєте час бану, пишете причину, request, людина баниться. Також можуть бути на вашому сервері заготовлені причини для бану людей. Ви переходите в перший розділ, який тут є, Prediction Reasons. І тут ось є терміни, причини, request, людина баниться по цій причині зразу. Далі, тут же Mute Manager, можна мутити людину. Voice chat mute, чат мутиться, Voice chat unmute, голосовий чат цій людині розмучується. Також можна замутити інтерком, що людина нічого не зможе ніколи говорити в інтерком, і також дозволити їй щось говорити в інтерком. Але зазвичай на серверах mute йде за допомогою спеціальної команди ради зручності. Administration. В цьому розділі йдуть різні махінації. Position Tools. Ясне діло, зміна позиції, Go to — телепортувати себе до людини, яку ви вибрали. Bring — вибраних людей телепортувати до себе. NoClip — увімкнути NoClip, NoClip off — вимкнути NoClip. От ви ввімкнули собі NoClip, і у вас виникає запитання, чому ж немає NoClip? Що зробити? Ви нажимаєте на Alt, і NoClip у вас з'являється. За допомогою колеса миші ви регулюєте швидкість, як швидко ви будете літати в цьому NoClip. Знов Alt нажали, NoClip вимкнувся. Далі. God Mode. Вас ніхто не може вбити, поранить будь-як. God Mode on включається, виключається off на off. Bypass. Ви відкриваєте всі двері, заблоковані, не заблоковані, без карти. Включіть, вимкнути. Далі. Інтерком. Global Intercom On увімкнути, ви говорите в інтерком, вимкнути, ви в інтерком не говорите. На відстані працює Reset. От там є КД на інтерком, ніхто не може туди нічого казати, бо поки не закінчиться таймер. Reset. І можна туди говорити знову, оскільки таймер зброшений. Тайм-аут. От людина говорила, говорила, ви клацаєте тайм-аут, і людина перестає говорити, бо інтерком вимикається. Health status. Set HP — це ви собі ставите звичайні HP, не максимальні, от просто вам додає 1000 HP ставиться. Heal — це ви просто хілитесь. Тут також можна ставити, на скільки одиниць ви себе хочете захилити, але воно буде хілити вас до максимальних HP. Broadcasting. Ви пишете оголошення, наприклад, 1, 2, 3, вибираєте час, який воно буде показуватись. Send privately, воно відображається тільки у вибраної людини чи вибраних людей. Send to all бачать всі. Також можна моментально Цей broadcast прибрати до завершення часу. Clear Broadcasting. Clear Input прибирається те, що ви тут написали швидко. Також можна вибирати колір бродкасту і його властивості. Жирне, накосо, підкреслене, закреслене. Staff chat або ж чат адміністрації, його бачить тільки адміністрація. Базово ви от пишете любе Enter, воно виводиться у формі бродкаста, але його бачать тільки люди в адміністрації. Якщо ви хочете, щоб воно не писалось у формі бродкаста, а просто ті, які дивляться зараз сюди, побачать, клацайте саме Send Silently. І він відображається тільки тут. Так же само тут можна швидко прибрати те, що ви тут написали, як і в іншому Clear Input. Send Monospace — це воно все виводиться просто в одну лінію. Clear Chat — очищається чат. Round Events. Махінації з різними речами. Alpha Warning. Start — запустити боєголовку, Stop — вимкнути боєголовку. Lock — заблокувати боєголовку, ніхто не зможе її ні почати, ні зупинити. Бум — моментально взірвати цю боєголовку. Decontamination — це закриття лайтзони. On — дозволити, щоб той таймер тікав, Off — заборонити таймеру тікати, тобто він буде стояти на місці. Лайтзона не зачиниться. Force — моментально зачинити лайтзону. Force Start — моментально розпочати раунд. От в лобі є люди, там тікає таймер, воно моментально розпочне, поки той таймер ще не дотікає. Restart — перезапустить раунд. Round lock — заборонити раунду закінчуватись. Тобто от залишається одна дешка, і раунд не завершиться ні при яких умовах. Lobby lock — раунд не розпочнеться, скільки б людей не було в лобі, воно блокує таймер, він не буде йти. Friendly Fire — вогонь по своїм, дешки можуть вбивати дешок, мог вбиває мог і так далі. Spawn Protection. Після спавну мога чи хаоса якийсь час їм не можна нанести ніякого урону, через що їх не підкрисять на спавні. Далі. Token System. Respawn. Відродити цей мог або хаос. Play Effects програє чисто анімацію приїзду мога чи хаоса, але вони самі не заспавняться. Force Next Wave — зробити так, щоб наступною хвилею спавнився саме мог або саме хаос. Тобто воно його заспавнить не моментально, а наступною хвилею будуть спавнитися ці Reset Tokens, переведе токени у базове становище, які там на початку раунду. Плюс 1, плюс 10, плюс 100% — це додати шанси до спавну того чи іншого угрупування. Але на локальному сервері воно працює трохи багано, і я вам це показати не зможу. Map Control. Різні махінації з картою. Вибираємо кімнати чи кімнати за допомогою контрола, які ми хочемо відкрити, закрити чи що зробити. От вибираємо кімнату, телепорт, ми телепортуємося до цієї кімнати. Open — відкрити оці двері. Close — закрити.
Lock — заблокувати, їх не можна буде відкрити без байпаса. Unlock — розблокувати. Destroy — вибити двері. Думаю, зрозуміло. None — це фільтр. Червоним відображаються двері, які заблоковані. Червоною заливкою рамка — це двері знищені, з ними не можна провести ніяких махінацій. Elevator Management. От можна телепортувати. Вибираємо elevator, Teleport Inside всередину ліфта, Teleport Outside біля ліфта. Send — викликати цей ліфт. Lock — заблокувати ліфт, не можна визвати. Unlock — відповідно, розблокувати цей ліфт. Map Modification. Overchange. Виключення світла, можна вибирати час, на який буде вимикати світло. Клацаємо зону, в якій нам треба, або всі зони, і світло вимикається. Дві стрілочки, світло вмикається, перезавантажується. Та ж сама ситуація lockdown. Це блокування всіх дверей по зоні. Вибираємо зону, всі двері в цій зоні блокуються. Дві стрілочки, розблоковуються. Corpses. Очистити всі трупи, items — очистити всі предмети. Тут можна вибрати кількість. CASI. Система сповіщення. Пишемо текст, наприклад, 1, 2, 3. Send with alarm, воно відображається, озвучується із такою сиреною, наче оповіщенням.
123.
Clear CASI моментально прибирає CASI. Send Silently просто без оповіщення робить його Clear CASI.
123.
Ця кнопка прослухати, ви почуєте тільки ви. Clear Input — очистити це. Також тут можна погратися із різними касіями і комбінаціями їх, які базово присутні в грі. Можете це зробити самі. Що ж, і останній на сьогодні розділ — це адмінконсоль. До цього говорили про адмінпанель. Як же відкрити адмінконсоль? От в самому низу адмінпанелі є текст Open the Text-Based Remote Admin Console. І так відкривається адмінконсоль. Тут всякі дії відображаються і спеціальні команди. Розказувати я про них вам не буду. Можете додатково знайти про них інформацію, якщо вам буде потрібно. Але зазвичай тут використовуються кастомні команди, про які вас сповіщують. Якщо ви йдете на адміністрацію чи івентера сервера, вам скажуть, які їм доступні, точніше вам тут команди. Щоб вернутись у звичайну панель, Back to RA, і ви вертаєтесь у звичайну панель. На цьому гайд завершено. Якщо ви дізналися щось нове, то поставте лайк та напишіть коментар від 4 слів у підтримку українського ютубу. Також, якщо ви щось не зрозуміло, то я відповім на всі ваші питання у коментарях.